Щасливу дорогу, аби вони здобули все, що вони хочуть. О, а ви і ми всі разом радувалися ними, зустрічалися на весіллях, хрестинах, родинах і іменинах. Давайте за все добре. За наших дітей. Давай.
Давай.
С детства беспокоит мою память.
Будь ласка, уваги чуть-чуть. Трошки. Я хотіла сказати пару слов за нашого класного керівника Юрія Танасовича. Яка це людина, то я не знаю. Не знаю навіть, яких вам знайти слів. Но я ніколи не забуду одну ситуацію, коли у нього було день народження, і мені прийшла моя дитинка і сказала, каже: «Мама, а діти забули, ми довірили дітям, щоб вони вже керували цим день народження, цим все, бо діти великі. А вони забули, і він прийшов і кожній дитині поклав шоколадку на парту. Діти здивувалися, що це є. Бо у Юрія Танасовича день народження. І я досі це пам'ятаю і буду пам'ятати це завжди. Яка це добра людина, якої доброї душі і взагалі, я не знаю, що ще сказати тут. Ну, це дуже добра людина. Я би хотіла, щоб він був класним керівником мого молодшого сина. Він якраз зараз молодший.
Але треба сказати,
Може, ми дуже добре попросимо. Бо це дуже добре.
Юрій Танасович, Петро Дмитрович, а ви знаєте,
Це дійсно правда.
Аби у вас були кращі діти, ніж наші. Але наші не
Кращі в якому смислі?
Юрій Танасович, дуже дякую. 11 років.
11,
4.
За вас. За вас, за вас, Юрій Танасович.
Иногда ещё встречаю. Оказалось, это больно. Школа, школа.
А записки с голубками всё летят ко мне из детства. Беспокоит мою память, никуда от них не деться. Я своих подружек школьных иногда ещё встречаю. Оказалось, это больно, школа, школа.
Хочу вам подякувати за те, що ви нас народили, виховали, таких, бачите, гарних випускників, які ми тепер є. Хочу подякувати за всіх однокласників. Ну, ми вроді би і були і недружні, і дружні, як коли. Але в останній момент ми здружилися. Просто хочу подякувати за виховання, за те, що ви виростили таких, дивіться, які гарні у нас хлопці, дівчата. Дякую вам. За вас, батьки. Дякую, що виховали нас.
За організацію. Так само хочу подякувати класному керівникові за його нерви, кажеться, що він з'їв з нашими діточками. Дай Бог їм здоров'я, і, кажеться, щастя, любві, удачі. Ну, а нам я навіть не знаю, що побажати. Здоров'я. Ви такі дуже файні, що я не знаю.
Здоров'я, благополуччя.
Ні, а нам треба любві, так? О, ні, не нам, а жінкам. Жінкам треба любві, а нам треба здоров'я. Ну, значить, вип'ємо за це.
Жінкам нема.
Бачите, бачите, як я з ним вийшов туди в коридор? Бачите, роботу провів.
Я провела.
Хочу звернутися зараз до вас, подякувати вам за те, що ви були з нами ці 4 роки нелегкі. За те, що повчали нас, поправляли, де ми що робили неправильно. Деколи навіть не здавали.
Щоб ви були дуже здорові.
І це, Богдан, треба. Дякую, я так само хочу за моїх учнів, за їхніх батьків, їм удачі у майбутньому житті, а вам терпіння і багато-багато грошей.
Дякую.
Гріх.
Ай, за ваше здоров'я і терпіння.
Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one.
Лето придёт, мы сядем все в самолёт, заправим полный бак. Встречай, Одесса, мама, здесь Киев и Москва, Молдова и Донбасс, Баку и Ереван. Гуляй, Одесса, мама. Одесса, мама. Одесса, мама. Одесса, мама. Одесса, мама. Вернулись в порт корабли, изюма всем привезли.
И встали на якоря. Жара до утра. Здесь ты не будешь один. Здесь Токио и Берлин. Одесса, мама. Одесса, мама.
Чего стоишь, чего стоишь? Давай, давай, ко мне, ко мне. Нет, милый, не останавливай меня сегодня. Нас уже трое, это так прикольно. Давай, давай, по очереди нас глазами поедай. Хочешь, чтобы вот так? Или сюда вот так вот? Я хочу увидеть твой взгляд. Это очень приятно. Мне плевать на твое ЛВ, мне плевать на дома и тачки. Я хочу, чтобы ты смотрел на мой стиль собачки.
Да, девочки, вы на танцполе, я сижу, черные очки. Четвертый столик, мне отсюда видно. Тела так горят, и я как маньяк смотрю на танец котят.
На работе целый день working, working, а потом ваш working, working. Зажигаются огни внутри, поднимаются шторки. За таких двух дам я все отдам, меня репостит сам мистер Инстаграм. Собирайте все до моей тачки, только покажите мне стиль собачки.
Я жду тебя на танцполе, поверь, я это забастую. Иди ко мне, чего стоишь, чего стоишь? Давай, ко мне, ко мне.
Весна, весна, на улице опять весна, а 20 соседский не до сна. Орали за окном,
Ой, не надо мне.
Никакого чина, главное, что в жизни возник настоящий мужчина. Знаю, сегодня вагон мой войдешь, бахнешь тамбуре тихо дверкой и меня при всех назовешь своей маленькой Веркой. Я рождена для любви, душа огонь в руках, мимоза, ну где ж ты, мой юный пион? Ждет тебя твоя майская роза. Я рождена для любви, душа огонь в руках, мимоза, ну где ж ты, мой юный пион? Ждет тебя твоя майская роза. Ой, тихо колеса по рельсам стучат, навевая мне грусть без причины. Жизнь без мужчины, без сахара чай. Ну где ж ты бродишь, мой мужчина? Знаю, сегодня вагон мой войдешь, бахнешь тамбуре тихо дверкой и меня при всех назовешь своей маленькой Веркой. Я рождена для любви, душа огонь в руках, мимоза, ну где ж ты, мой юный пион? Ждет тебя твоя майская роза. Я рождена для любви, душа огонь в руках, мимоза, ну где ж ты, мой юный пион? Ждет тебя твоя майская роза, роза, роза. I love you, I want you, I need you.
В деле любви я твой первый проводник. Ой, не надо мне никакого чина, главное, что в жизни возник настоящий мужчина. Знаю, сегодня вагон мой войдешь, бахнешь тамбуре тихо дверкой и меня при всех назовешь своей маленькой Веркой. Рождена для любви, душа огонь в руках, мимоза, ну где ж ты, мой юный пион? Ждет тебя твоя майская роза. Я рождена для любви, душа огонь в руках, мимоза, ну где ж ты, мой юный пион? Ждет тебя твоя майская.
Я рождена для любви, душа в мимоза, но где ж ты мой юный миллион? Ждет тебя твоя майская роза. Я рождена для любви, душа в мимоза, но где ж ты мой юный миллион? Ждет тебя твоя майская
Гуляй, веселись, сьогодні Вітька при власті, буде щастя. Гуляй, веселись, сьогодні Вітька при власті. Мені пропонують іти в депутати, та я хочу разом з вами співати. Вся моя влада і весь мій закон. Пісня баян, я кричу в мікрофон, що буде щастя. Гуляй, веселись, сьогодні Вітька при власті, буде щастя. Гуляй, веселись, сьогодні Вітька при власті.
А потім знов його те ж саме жде. Зустрічай, навчай, прийде пора, прощайся, коли зі школи рідної піде. Ти по шкільних пройдися поверхах, тут пережито Пізнано немало. Тут біля дошки з крейдою в руках був успіхом окрилений, мов птах. Якщо твоя удача заблукала, ти по шкільних пройдися полем. Завжди нам буде школа світлом мрій, відчинить двері, подарує спомин про той далекий перший дзвоник твій і дівчинку портфель носив який. Нехай ці дні не вернуться ніколи, завжди нам буде школа світлом мрій. Спасибі за одвічний той урок, що без перерви він і без упину. Життя — предмет, який за кроком крок свої оцінки виставить у строк. А ти знайди ту відповідь єдину, спасибі за одвічний той урок, спасибі за одвічний той урок.
Одвічний той урок.
Спасибі за одвічний той урок.
Спасибі!